Перевіряємо рухомі поверхні літачка, щоб все працювало. З'єднуємо і починаємо працювати.
Командир екіпажу проводить інструктаж новоспеченим бійцям. На полігоні працюють оператори Б П Л А.
Готовий? Пуск!
У небі розвіддрон «Лелека». Лелека – помічниця у розвідці.
Вона працює на всіх напрямках в зоні проведення бойових задач, відповідно, або бригад, неважливо, це північ, південь нашої країни, де потрібно, там вона і працює. Функція розвідувальна, вона шукає цілі для нашої артилерії, безпосередньо для захисту нашої піхоти, яка дуже цінна для, для нас. Я сам був у піхоті, тому я розумію, що це таке. Це дуже, дуже, дуже корисна річ для знаходження якихось цілей. Якщо ти знаєш, де і що ти шукаєш, то, в принципі, за допомогою цієї речі ти можеш знайти все, що завгодно, навіть соломину десь на полі.
Вадим – один із тих, хто нині опановує професію пілота Б П Л А.
Прийняв рішення доєднатися до армії, настав і мій час.
Каже, його колишня сфера роботи неабияк допомагає опанувати нову діяльність. Вадим – розробник програмного забезпечення.
В аеророзвідці велика частина роботи – це робота з програмним забезпеченням. І дійсно, мені, мені як айтівцю дається трохи легше, ніж моїм побратимам, які не були пов'язані з комп'ютерами, з, з всією цією двіжухою. Тобто, дійсно, в плані геймерів також керування літаком, є, є щось в цьому своє. Хто, хто літав в іграх, тому це буде даватися легше.
Командир каже, до новоствореного підрозділу часто долучаються айтівці або ті, хто працював у комп'ютерних технологіях.
Багато фахівців з багатьох сфер, але саме в наш підрозділ дуже багато ай ті-фахівців долучаються, тому що в нашому підрозділі саме для таких людей знаходяться доволі цікаві посади, і за допомогою їхнього інтелекту наш підрозділ постійно розвивається. Тому що на даному етапі, я думаю, що всі вже розуміють, що це війна не так дронів, як війна інтелекту. Контролюємо захід замків в замку на самій катапульті, щоб літак планомірно зійшов з катапульти.
Ще одні очі аеророзвідки – Б П Л А «Гор». З підказками командира В'ячеслав опановує збір установки.
В'ячеслав Валерійович, прошу, запобіжники фіксатора камери.
Чоловік у війську нещодавно. Раніше мав власний бізнес. Нині долучився до лав окремої артилерійської бригади Національної гвардії України.
В бізнесі дуже багато років.
Потім прийшов до того, що все ж таки треба приймати участь у захисті своєї країни. І вирішив піти. Я працював в комп'ютерній сфері, тому це для мене ближче. Ну і легше мені навчатися.
Чоловік зізнається, має всім властиві страхи та переживання, проте впевнений, зробив правильний вибір.
Я не знаю, що мене чекає. Я на війні ні разу не був. Але збираюся. Вже не, не мав можливості тримати. Триматися вдома не, не можу сидіти вже. Тому що Україну треба захищати.
Вже зовсім скоро бійці завершать навчання, щоби стати очима артилеристів. Катерина Лебединцева та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».